Всім привіт, друзі! Ви на каналі LIUYAKO. Сьогодні я вам розкажу, як вимкнути повністю всю рекламу в вашому YouTube, щоб ви могли просто насолоджуватися переглядом своїх улюблених відео. Спосіб дуже простий, дуже зрозумілий і на сто процентів робочий, тому всім вам бажаю приємного перегляду. Для того, щоб вимкнути всю рекламу на нашому пристрої, нам потрібно встановити одну програму. Заходимо в Play Market, заходимо в пошук і вводимо AdLock. Але дивіться, що він в мене тут ще пише. У нас тут пише: підпишіться на канал, постав лайки, прокоментуй. Це, напевно, звернення до вас від мене, для того, щоб ви виконали всі ці дії, для того, щоб мені було приємніше знімати для вас ролики. Е, вводимо, значить, в пошуку AdLock і шукаємо оце Fab AdBlocker Browser AdLock. Е, це дуже проста, дуже зрозуміла всім програма. Зараз я поясню, як нею користуватися саме для YouTube. Вона вже в мене є скачана, тому нам зараз просто треба її з вами відкрити. Відкриваємо ми з вами нашу програму, і нам відкривається зразу таке от віконечко. Тут ми натискаємо Continue, тобто продовжити. Вибираємо Google, продовжуємо далі. І нам, нас запитується, чи треба нам зробити цей браузер за замовчуванням. Ну, давайте не будемо цього робити поки що, для того, щоб у нас не було ніяких змін саме на нашому телефоні. Вибираємо, значить, Cancel, і нам відкривається от така сторіночка. Е, тут ми маємо вибрати YouTube. Е, в принципі, ну, все зрозуміло, правда, це дуже зараз просто, немає ніяких трудностей. Коли ми натискаємо на YouTube, нам відкривається е, ось така от сторінка, і це вже є наш YouTube без реклами. В принципі, це є все те, що сьогодні я вам мав показати. Тут можна війти в свій аккаунт, так? Е, можна зробити все абсолютно так само, як в нашому YouTube, звичайному, до якого ми вже з вами звикли. Ем, давайте подивимося зараз якесь відео, наприклад, про Бахмут, давайте не будемо, давайте Дизель шоу. Ну, це наші рекомендації. І ви бачите, що відео йде, от в мене в наушниках зараз йде звук, але немає жодної реклами. Давайте ще якесь відео відкриємо, так що ви мені тут сто процентів вже повірили. Ем, давайте візьмемо реф все ж таки про, Бах, про Бахмут, так? Ви бачите, що немає зовсім жодної реклами. Е, дійсно, немає реклами, дивимося, правда, тут все одні новини. <laughs> Зараз ми живемо в такому часі, що, я думаю, це зрозуміло, чому так, так? Але ви можете бачити, що дійсно жодної реклами там нема. В принципі, друзі, на цьому вже, мабуть, і все. Типу, я вже показав сьогодні все, що мав. Ну і плюс, в чому фішка цієї програми, що вона працює як браузер. Тобто ви заходите сюди і жодної реклами ви тут не побачите. Е, ну, я вам сьогодні показав суто про YouTube, можливо, колись я вам знімлю ролик, як взагалі вимкнути рекламу на вашому пристрої. Е, ставте ще раз, прошу вас, лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Е, дякую вам всім за перегляд цього ролика, всім удачі і бажаю вам всім, щоб вам вдалося, звісно, що зробити собі YouTube без реклами. Ну і всім па-па, до нових зустрічей на каналі LIUYAKO.